Я хочу розказати, як я сьогодні пробувала вчити учасників курсу Б два. Я викладаю на, на курсах, це не інтеграційне називається курси, Б С К курси, Berufssprachkurs. Б два вчила говорити. Значить, є люди, яким, ну, важко говорити, і я це бачу і розумію, і знаю. Так? А я взяла, є ті, хто добре говорить, а є ті, хто важко, і бачу, що вони дуже хочуть говорити. Я взяла кілька цих учасників. І сама суть е, е, методика полягає в тому, що навчитися правильно граматично говорити вже, наприклад, на Б два рівні, коли ви знаєте всі слова, і вас щось запитують, і ви намагаєтесь граматично правильно на це дати відповідь. Багато хто от знає слова, але так хаотично відповідає, і це неправильно. Як же ж навчитися правильно говорити? Просто я зрозуміла, що я ж все ж німецькою говорю, і українською там я не маю, не можу говорити. І я їм пояснювала, я бачу, що вони мене не розуміють. Тому хочу також, ну, я їм, звісно, ще всім поясню, якось, хто хоче, то навчиться, я в цьому впевнена, пояснюю вам. Дивіться, от я вам задаю українською мовою якесь питання. Наприклад, які е, професії сьогодні, які професії є сьогодні актуальні, так? Ви ці, ці повністю речення маєте в голові тримати. Це питання маєте в голові тримати. І маєте мені, наприклад, німецькою мовою відповісти. Там, лікар і е, вчитель є сьогодні актуальні. Тобто, тобто ви повністю взяли це питання, що я вас запитала, і повністю дали відповідь всіма тими словами, що я запитую. Як це звучить німецькою мовою? Наприклад, Welche Berufe sind heute aktuell? І ви маєте оце питання е, повністю в голові мати. Welche Berufe sind heute aktuell? Значить, у вас на другому місці стоїть sind heute aktuell. І маєте просто дві професії сказати, які є сьогодні актуальні. Наприклад, там лікарі і вчителі, Ärzte und Lehrer sind heute aktuell. Це такий трошки легш, легший варіант, ну, коротше питання. Будь-яке речення формується з того, що ви е, ставите дієслово, ясно, що на друге місце. Але коли у вас є велика е, кількість слів, і ви хочете багато щось сказати, ви не можете з цих слів сформувати е, правильну граматичну відповідь. Тому я їм задала, ну, п'ятнадцять питань, і в понеділок я хочу, щоб я їм питання задаю, а вони мені з того питання граматично правильну відповідь задали. Проблема в тому, що вони не можуть повністю оце все запам'ятати. Тоді я їм ще раз питання повторюю, і тоді е, виходить, що ви ну, знову чуєте ті всі слова і ще раз намагаєтесь відтворити те, що вас запитують. Або, ну, наприклад, welche Berufe kann man als Frauenberufe bezeichnen? Що це значить? Які професії можна позначити як жіночі професії? Знову питання. Welche Berufe kann man heute als Frauenberufe bezeichnen? Нам треба запам'ятати дієслова. Kann bezeichnen. Так? Kann стоїть на другому місці в моєму питанні, bezeichnen стоїть в кінці. Значить, ви ставите на перше місце якісь професії, і далі повністю все відтворюєте з, е, з питання. Наприклад, ще раз. Welche Berufe kann man als Frauenberufe bezeichnen? Що ви ми кажете мені? Наприклад, Krankenschwester und Lehrer. Мені байдуже, які Berufe, головне, щоб граматично правильно було. Krankenschwester und Lehrer kann man als Frauenberufe bezeichnen. Повністю відтворюєте це. І як це працює в житті? Коли вас щось запитують, вас все одно ж повністю запитують якимось питанням. Будь-що. Ви намагаєтесь повністю відтворити відповідь, повністю граматично правильно. І коли ви це відтворюєте на іспиті, вам за це бали, тому що ви правильно граматично відповіли. Можна, звісно, відповісти як? Welche Berufe heute, welche Berufe sind heute aktuell? Які професії сьогодні актуальні? Можна сказати, лікарі. Так? Ну, якби на українською мовою нормально, в розмовному житті це нормально. Але на екзамені е, ви маєте довго говорити, довго, правильно, граматично. Ну, наприклад, коли вас будь-що інше запитують. Was hast du gestern gemacht? Ви запам'ятовуєте дієслово. Hast gemacht. Hast gemacht. Забули питання? Знову ж таки, was hast du gestern gemacht? Was hast du gestern gemacht? Дієслово ha, habe на другому місці, в кінці gemacht. Ми це вже запам'ятали. Ви кажете, ich habe gestern eine Suppe, наприклад, gemacht, oder gekocht. Хай там буде gekocht. І таким чином, коли ви з кожного питання робите відповідь, ви починаєте правильно граматично розмовляти.
Вам головне правильно зрозуміти відповідь, всі слова. Найважливіше сконцентрувати свою увагу на дієслові і це дієслово використати в своїй відповіді, щоб воно у вас було, е, щоб воно у вас було в відповіді на другому місці. Тому що дев'яносто дев'ять відсотків інформації, яку вас запитують, вже є в питанні. Вам просто треба це питання граматично правильно відтворити, як вас запитують. Багато хто, я їм одне щось запитую, там, наприклад, welche Berufe sind heute aktuell? Вони мені кажуть, ich denke, е, е, der Beruf, е, oder, щось там, ну, я не пам'ятаю, як там, вони точно не можу відтворити з тими помилками, але тобто, е, Beruf, Krankenschwester, там, heute aktuell. А де ж тут дієслово? Там Beruf Krankenschwester aktuell. А де дієслово? Я знову ж кажу, давайте я вам ще раз питання задам, і ви послухаєте, яке в питанні, яке є дієслово, і це дієслово використаєте в своїй відповіді. Значить, der Beruf Krankenschwester ist heute aktuell. І так ми вчимося на розмовному, на розмовних курсах з А нуля. З А нуля. Ви починаєте слухати е, дієслово, з дієсловом складати речення. Знову з дієслово, з дієсловом складати речення. В дев'яносто дев'яти відсотках всіх питаннях, навіть на іспиті, у вас є е, всі слова, які вам треба відповісти. Звісно, що ці слова треба плюс-мінус знати і правильно граматично е, збудувати речення. І це саме основне. Це все я пояснюю на німецькій мові. Я зрозуміла, що вони так п'ятдесят відсотків, чи там, може, й більше, не зрозуміли, що я з них хочу. А ті, хто там були, є учасники, які все ж таки трохи приватно зі мною займалися, а і є ті, що бе один зі мною здавали, вони прям так зразу. Там, наприклад, welche Berufe kann man als ewig Berufe bezeichnen? Вони запам'ятали, welche Berufe, часть перша частина, kann man als ewig Berufe bezeichnen, які професії можна позначити як вічні професії, ви ставите на перше місце будь-що, та, наприклад, Krankenschwester, хай буде то Ärzte und Lehrer kann man als ewig Berufe bezeichnen. Тому що вони пам'ятають цю конструкцію. Є. А ті, хто так трошки бояться говорити, не знають, як то важко. Тому приєднуйтесь в мої розмовні курси. Все.